Готовий долучити до нашого ефіру Тараса Загороднього, політехнолога. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну що, вже опублікували фотографію в мережі. Токаєв приїхав у Москву. Це перший його е, закордонний візит після інавгурації, за якою ми буквально кілька днів тому спостерігали. І вже в понеділок, тобто завтра, він проведе перемови з Путіним. Як ви вважаєте, кому ця зустріч більше потрібна і е, що хоче, власне, Путін від Токаєва добитися цього разу?
Ну, дивіться, звичайно, що зустріч потрібна Путіну, тому що з ним ніхто не зустрічається. Тому е, наявність і більш-менш пристойних лідерів, які з ним взагалі ще зустрічаються, звичайно, потрібна в першу чергу Путіну. Е, Стосовно Токаєва, звичайно, що Токаєв е, все рівно демонструє самостійність в своїх рішеннях. У Токаєва є за спиною вже два стратегічні партнери, які йому активно допомагають, навіть три стратегічні партнери. Це Китай, в першу чергу Туреччина і Сполучені Штати Америки. Токаєв єдиний фактично лідер Ес ен де, який відкрито кинув, публічно фактично принизив Путіна. І тому я не виключаю, що Токаєв все ж таки приїжджає, щоб або передати якесь послання, так, з боку інших партнерів, так, західних, тому що, в принципі, особливих потреб, особливих потреб, що, чим могла б допомогти Росія Казахстану, поки що немає. Я, до речі, звернув увагу, якщо ви побачите на фотокартку, яку ви показали, назва Казахстан на літаку вже написана латиною. Тобто це перехід на латинську графіку дуже турбував Москву. Вони деякий час активно, активно проти цього протестували фактично, так, але Казахстан веде свою політику, незважаючи на всі крики з Москви.
Давайте ще раз попрошу колег цю фотографію показати, хто не встиг помітити літак і, власне, що написано на ньому, якими літерами, то щоб ще раз перевірити. А я ж поки запитаю вас, чи фактично, виходячи з ваших слів, не втрачає Путін Токаєва як такого? До речі, під час інавгурації Токаєв сказав, що Казахстан дійсно дивиться у бік Заходу, але, мовляв, не буде забувати і про співпрацю з Росією та іншими державами країн Ес ен де. Росія Токаєву іще для чого?
Ну, я не виключаю, що поки що ринок збуту деяких товарів, я цього не виключаю. Це раз, ну, все ж таки, дуже протяжний кордон з Росією. Але, але я б на слова і такі загальні не звертав увагу, тому що це східна політика, вони таких різких рухів робити не будуть. І все ж таки Казахстан буде активно теж захищати власні інтереси, тому що вони поки що залежать від Росії, в першу чергу, в царині експорту нафти. Вони поки що не мають виходу до Світового океану повз Росію. У них є залежність, наприклад, через порт Новоросійськ. Але судячи з тенденцій, які ми зараз спостерігаємо в Каспійському регіоні, скоріш за все, Казахстан, Азербайджан і Туркменістан будуть вибудовувати шлях транзиту нафти їхнього газу або через Туреччину, або через Азербайджан і Грузію.
Ну, до речі, у Казахстан чимало ухилянтів виїхало з Росії, які, ну, відповідно, з собою і гроші везуть, і робочу силу, я так розумію. Тому е, доволі непогана ситуація склалася для Казахстана, так?
Ну, не тільки, звичайно, що Казахстан і Вірменія демонструють зростання економіки, особливо в Вірменії. У них в цьому році економіка виросте фактично на тринадцять відсотків. Тобто багато росіян приїхали, привезли гроші, реєструються фірми. Те саме стосується Казахстану. Казахстан не тільки виграє від міграції росіян в Казахстан, він ще виграє в царині експорту урану з території Казахстану, тому що не виключено, що він взагалі зможе замістити Росію на ринках експорту урану. А це те, що тримає теж російську Росію компанію «Росатом», теж в ну, достатньо пристойному рівні. Це одна з залежностей Заходу, які Захід поки що не може подолати від Росії.
І ще про одну країну, один кейс хочу з вами розібрати. Потрібна суверенна Україна, аби Росія не могла становити загрози для Європи. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Голова уряду, коментуючи російсько-українську війну, заявив, що Європа єдина у плані цілей. І водночас він додав, що між європейськими лідерами точаться дискусії щодо санкцій. За його словами, такі дебати будуть і надалі. Орбан наголосив, що високі ціни на енергоносії через війну та санкції Євросоюзу ускладнюють економічну ситуацію у країнах Центрально-Східної Європи. Про дискусії, які Орбан говорить, це ж виходить, що він і є, мабуть, одним із головних представників країн, які і стають причиною цих дискусій.
Ви правильно говорите, що якраз і Угорщина більше за всіх і задає питання таке, і це раз. Хоча, ну, це перша, звичайно, країна. Там є країни, які ще залежні від російської нафти. Ну, наприклад, Словаччина, яка знаходиться на, в тому ж нафтопроводі «Дружба». Ми бачимо, що зараз дискусії в Євросоюзі стосовно встановлення граничної ціни на нафту. Там активно дискутують стосовно граничної ціни, наприклад, Греція та Мальта, які мають значний флот, які виграють на цьому, на експорті нафти. Вони хочуть сімдесят відсотків, а країни Заходу все ж таки сорок відсотків, Точніше сімдесят доларів, а країни Заходу все ж таки хочуть шістдесят доларів на російську нафту. Тобто суперечка навколо цього іде. І, звичайно, що дискусії є, але я б не звертав уваги на заяви пана Орбана, тому що ми повинні розуміти, що Угорщина все рівно залишається реваншистською країною. Від цього нікуди не поділося. Там е, е, Орбан резонує тільки те, що давно думає, і настрої, ну, значної частини угорського суспільства. Тобто вони все рівно знаходяться, як вони вважають, що вони ображені Трианонським миром ще тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли, коли Угорщина втратила через невдалу війну в Австро-Угорській імперії, яка програла Першу світову війну, Угорщина втратила дві третини своїх етнічних земель. Це в першу чергу йдеться про землі, які зараз знаходяться в Румунії, Хорватії, Сербії, Словаччині, ну і в Україні. Тому оця футболочка, яку він вдягав з картою Великої Румунії, вона не просто так вдягається. Вони завжди будуть педалювати цю тему. Я вважаю, що угорці від нас не відстануть, до цього слід бути готовим, і ес бе у повинна завжди відслідковувати е, такі е, е, дії е, Угорщини, яке, скоріш за все, буде каламутити е, Закарпаття в першу чергу. Ну, в принципі, чим і повинна займатися, займатися спеціальна служба, займатися, е, займатися виявленням елементів, які особливо в прикордонних регіонах можуть становити велику небезпеку. Ну, як, до речі, нещодавні обшуки в Чернівецькій е, єпархії, відомої всім церкві Московського патріархату, де знайшли керівника, який мав російський паспорт. Ну тут от ес бе у грамотно працює по виявленню цих елементів, і так повинно бути по всіх напрямках, в тому числі по напрямку Угорщини.
От, до речі, про це і поговоримо, тому що зараз ес бе у проводить обшуки ще й в Івано-Франківській єпархії У Пе Це Ем Пе за участі представників церкви оглядають території та приміщення єпархії і шукають там заборонені до обігу предмети і перевіряють осіб щодо їхньої причетності до протиправної діяльності. В ес бе у наголосили, що усі дії відбуваються в межах чинного законодавства та проводяться для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руского міра, так званого. Пане Тарасе, чи можемо сказати, що розтрусили дійсно цей вулик під назвою Російська церква? І а, загалом, наскільки викриття ось цих філій еф ес бе, яких називають в Україні, б'є безпосередньо по Путіну, по його агентурній мережі?
Ну, б'є, звичайно. Були ще ж обшуки в Києво-Печерській лаврі. Це, знаєте, свята святих у всіх, е, у всіх значеннях, так, була, тому що ніхто туди не, е, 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 ну, я не знаю, за тридцять років туди ніхто не Тупав нога фактично керівників, керівників спеціальних служб, як знаєте, в мережі почали розшифровувати Ес Бе У, Служба Божа України, так, яка прийшла, як у нас жартувати теж почали. Офіцери Ес Бе У зустрілися і почали обшукувати офіцерів Еф Ес Бе, так, в цьому в Лаврі. Тому, звичайно, що судячи з тиску, який відбувається в суспільстві стосовно наявності цієї церкви, звичайно, що це дуже болюче питання для росіян. І дивіться, як Пєсков це прокоментував, він навіть попалив всю контору, коли заявив про те, що е, є е, нападки на російську православну церкву. Так почекайте, ви ж говорите, що ви начебто не російська православна церква, так? І тому, звичайно, що Ес Бе У робить правильно, що викорінює цю агентуру, бо вона дуже таємна, так? Ви не зможете виявити. І дуже необа... і досить важко щось проконтролювати. Ну, як під час обшуків в Лаврі знайшли невідомих людей, які були взагалі без документів, з російським акцентом, з військовими квитками ще Ес Ер Ес Ер, без документів. А, ну, подивіться просто по прямій, скільки там від е, Лаври до Банкової, наприклад, чи Кабінету міністрів, там фактично пару кілометрів. Тому, звичайно, що, скоріш за все, все йде до заборони Московського патріархату. І це дуже болюче питання для, для росіян, тому що це дуже-дуже впливова організація є. І, і потоки, звичайно, великі кешу, не будемо про це забувати, тому що вони не сплачують податки, ну, в принципі, як і будь-яка релігійна організація, але там особливо. І, звичайно, що дуже багато корупційних шляхів, які йдуть для корумпування і української влади через м'яку так звану силу.
Ну от про заборону, до речі, ми маємо кейс, вивчав я це питання. От у, у квітні священик з Дніпропетровщини, він звертався до суду Пентархії з проханням засудити патріарха Кіріла за те, що той освятив фактично збройну агресію Р Ф. Ось тут тепер виникає питання, які з такими кейсами бути. Чи не порушується свобода віросповідання у разі цілковитої заборони У П Ц М П?
Ну, дивіться, давайте, знаєте, от у американців є таке гарне визначення, яке називається зловживання демократією. Тобто є демократія, є зловживання демократії. Всі розуміють, що ти використовуєш демократичні, демократичні інституції для того, щоб не творити добро чи просувати країну вперед, а для того, щоб ставити палиці в колеса, так, робити, робити гірше для країни. Ну, як Росія, наприклад, активно використовує свободу слова на Заході, щоб сіяти паніку через соціальні мережі, сіяти якісь розбрати, хоча у них це фактично немає ніякої свободи слова. І тут те саме, ну, вибачте, коли е, голову грецької партії знаходять з російським паспортом е, і там літературу знаходять е, відверто антиукраїнського спрямування, е, коли медаль за сприяння захоплення Криму від Міністерства оборони, і ця єпархія знаходиться в прикордонній зоні, е, ну, у мене питання, яка тут свобода? Це просто державна зрада, тому що це люди є громадянами або України, теж, скоріше за все, паралельно, і так далі. Тому тут говорити, оце є вже зловживанням, от, зловживанням довірою до релігійної організації. Тому я тут не бачу ніяких протиріч. А якщо люди, тим більше Р П Ц офіційно ухвалює рішення щодо підтримки війни в Україні, а багато членів Російської церкви є членами синоду Р П Ц, то звичайно, що це викликає багато питань у людей, чому вони досі перебувають в нашій країні.
Ну і про тих, хто палки в колеса нашій державі сує, але вже в політиці потрібно зробити процедуру законодавчим шляхом. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук пояснив, чому нардепів О П З Ж не позбавляють мандатів. В інтерв'ю Суспільному він заявив, що якщо все це зробити просто огульно, то це буде попахувати революцію сімнадцятого року або ж тим, що зараз робить Росія в Україні. Натомість наша країна має демонструвати всьому світу цивілізованість вибору, але в той же час наполегливо шукати варіант зупинення депутатських повноважень за Конституцією, назначив, зазначив спікер Ради. І нагадаю, що відповідно Олексій Гончаренко, депутат, реєстрував петицію про позбавлення мандатів нардепів від О П З Ж, і вона набрала достатню кількість голосів. І все ж таки Стефанчук розповідав про сім пунктів з Конституції, якщо я не помиляюся, про те, чому і за яких умов можуть позбавити мандата. Що заважає зробити це просто зараз? Чому ми е, таких впевнених активних кроків не бачимо у е, цьому напрямку, які б робилися?
Е, ну, дивіться, тут є юридичні деякі колізії. Тут е, я не можу десь не погоджуватися з українською нашою діючою владою, але тут Стефанчук десь і має рацію. Чому? Е, О П З Ж було учасником е, перегонів, так? Е, парламентських перегонів. Вона була обрана як партія. І тут виникає колізія, як можна їх прибрати з парламенту. Якщо позбавляти повноважень депутатів, які є, то там виникає колізія. Тоді, згідно з нашим законодавством, повинен заходити наступний список, якщо вони були списочники особливо, так? То, тобто е, нічого не поміняється, просто будуть інші депутати, це раз. А що стосується мажоритарників, які обирались по мажоритарних округах, ну у нас взагалі не майже нічого неможливо зробити, якщо тільки вони самі не складуть повноваження. Е, Є можливість шукати, е, якщо там є доведені факти державної зради. Так, це можливо шукати, але й ті депутати, які належали до цієї політичної сили, скоріш за все, вже втекли з країни і досі перебувають депутатами. Ну, наприклад, пан Віктор Медведчук, він у нас вже досі народний депутат. Тут в дійсності потрібен або механізм, який би розрулював цю юридичну колізію, або це можливо буде вирішене, вирішити, або заборонити, наприклад, брати участь у роботі парламенту. Теоретично це, ну, я думаю, як тимчасовий захід, це можливо це зробити. Ось, не позбавляючи їх депутатства, оскільки це, ну, можливо, на мій погляд, тільки після перевиборів, коли або вони не будуть брати участь в виборах, або просто не пройдуть в парламент. Так, тоді можна говорити, що так воно є. Але як тимчасовий захід, от я вважаю, можливо зробити так, щоб вони просто не брали участь у роботі парламенту, заборонити, наприклад, їм заходити в парламент. Оце теоретично можливо зробити, а тимчасово може бути до наступних виборів. Подивимось, який шлях обере наша влада, чи потрібно це їм взагалі.
Подивимось, дійсно, пане Тарасу, дякую, що доєдналися у недільний вечір, поговорили зі мною на обрані теми. Taras Zahorodniy, политтехнолог, в ефірі Апостроф ТВ.